Radio U A Chicago.
Чу Шоу Цзи взяв участь у п'ятигодинних слуханнях у Конгресі США. Слухання відбуваються на фоні обговорень про повну заборону соціальної мережі. Прихильники цієї ініціативи стверджують, що китайська соціальна платформа може передавати особисті дані громадян владі Китаю. Також конгресмени звинувачують TikTok в негативному впливі на дітей, які підвищують стрес та пропагують суїцид. Натомість очільник TikTok згадав про своє сінгапурське походження, а також той факт, що на материковій частині Китаю ця, соц... ця соцмережа заборонена. Також він заперечив причетність до китайської влади та наголосив, що компанія готова розглянути співпрацю з владою США. Але владу США ці аргументи не задовольняють, і вона продовжує вважати соцмережу загрозою національній безпеці. В кінці дві тисячі двадцять другого року Конгрес США ухвалив закон, який забороняє державним службовцям використовувати TikTok на електронних пристроях федерального уряду.
Також американський благодійний фонд Help Ukraine Now не вперше долучається до допомоги United двадцять чотири. Через відому платформу Benevity фонд збирає корпоративні внески від працівників найбільших компаній світу. Загалом Help Ukraine Now вже залучив понад три мільйони гривень. Всі кошти перераховані через United двадцять чотири на медичну допомогу. Як це діє і як може допомогти Україні, дізнайтеся буквально на, дізнайтеся, будь ласка, на сайті united twenty-four dot com.
Наразі це всі наші місцеві новини, які були.
Переходимо до нашого
Radio U A Chicago.